10 потужних психологічних життєвих істин. 1. Мовчання діє сильніше, ніж спроби довести свою правоту. 2. Коли довіра зруйнована, вибачення нічого не значить. 3. Контролюйте свої дії, вчіться менше реагувати. 4. Коли ви чесні, то ви втрачаєте людей, які вас не заслуговують. 5. Одне гарне серце варте більше, ніж тисячу гарних облич. 6. Вузьке коло, життя не на показ, ясний розум і щасливе серце. 7. Ніколи не повертайтеся до того, хто вже зламав вас. 8. Перестаньте надмірно думати. Ви не можете контролювати все. Просто дозвольте цьому бути. 9. Якщо хтось настільки дурний, щоб піти від вас, будьте достатньо розумними, щоб відпустити їх. 10. Справжні друзі зустрічаються досить рідко, і якщо вони у вас є, то вам дуже пощастило.